В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, мабуть, якби ми спеціально вибирали євангельське читання на сьогоднішній день, ми не змогли б знайти кращого, аніж звичайне рядове євангельське читання, яке ви чули щойно. В ньому говориться про дрібненьке гірчичне зерно, з якого несподівано для всіх виростає велике дерево, про жменьку розчини, яка квасить ціле тісто. Тобто про щось таке маленьке, непомітне, може і зневажуване людьми, з якого раптом несподівано для всіх, на радість для всіх, з'являється великий плід. Саме так було і з подіями 30 червня 41 року. Подіями, які в контексті Великої війни, що тоді охопила цілу Європу, здавалися якимось непорозумінням. Бо справді, жменька відчайдухів, які не представляли всього народу, у зайнятим німцями Львові раптом підіймають не німецький окупаційний, а власний синьо-жовтий прапор і проголошують відновлення української держави. Ясна річ, що цей їхній акт не міг лишатися безкарним, і невдовзі організатори його були жорстоко покарані. Степан Бандера і прем'єр-міністр першого уряду, сформованого тоді ж 30 червня, Ярослав Стецько були заарештовані і майже до кінця війни перебували ув'язнені в концтаборі. Але цей символічний жест започаткував той потужний рух, який позначив присутність не чужих сил, а самого українського народу у війні. Цей феномен сьогодні намагаються не помічати, ігнорувати, щоб знов виключити нас із недавньої історії, показати тільки маріонеткою в руках потужних сусідів.
І знову ми повертаємося до цього відчайдушного акту 30 червня. Кілька людей змогли підняти Львів на маніфестацію, змогли проголосити цінність, за яку вони готові боротися, і представити силу, яка ладна була змагатися за українську державу. Потім, коли проти них почалися репресії, більшість і учасників цих формувань пішла у ліс і дала початок українській повстанській армії. І той прапор, який був піднятий над Львовом у 41-му році, майорів над волинськими лісами, в Карпатах, доходив до сходу України саме як прапор не чужої окупаційної влади, а як влади своєї, української, нині слабшої за сили окупантів, але здатної відстоювати свої права і здатної формувати довкола себе свій народ на основі власних християнських цінностей. Цінностей, які протиставлені були обом соціалістичним режимам, які тоді змагалися за володіння Україною – російському большевицькому і німецькому нацистському. Згадка про цей день для нас особливо важлива сьогодні, коли ми все ще переживаємо шок від тієї катастрофи, якою здається зміна влади і прихід нових антиукраїнських політичних сил до управління Україною. Кожен із нас не може збагнути, як може міністр українського уряду проголошувати людиноненависницькі тези, які свідчать про його зневагу до народу, яким він разом з іншими міністрами керує, який представляє, мав би представляти світовій спільноті. Здається, що не лишилося сили, здатної захистити тих, кого люблять називати політики титульною нацією. І в цей час, коли такими маленькими, дрібними здаються політичні сили, що представляють українські інтереси поміж потужними бізнесовими партіями, які змагаються за владу, нам годилося б знов і знов пригадувати сміливих організаторів акту відновлення української держави 41-го року, які не могли не розуміти, наскільки немічними вони виглядають проти німців чи росіян. І в той же час вони мали віру у справедливість справи, за яку борються, мали дар жертовності, неоціненний для політиків, мали християнську віру, яка стала основою для їхньої життєвої позиції, що будувалася на християнській максимі «блаженний, хто покладе душу свою за братів своїх». І немає більшого подвигу на цей подвиг.
Вони ішли на подвиг, не думаючи про славу, а виконуючи свій обов'язок, альтернативи якому не бачили. І брак подібних політиків сьогодні, врешті-решт, і породжує оту атмосферу катастрофи, атмосферу безнадії, яка намагається оволодіти нашими серцями нині. Згадуємо про акт 30 червня не для того, щоб засвідчити певні пріоритети в історії, але щоб учитися у тих, хто творив історію, не вагаючись, не боячись противників, хто творив історію, виконуючи спокійно і впевнено свій християнський обов'язок. Молимось, щоб ті цінності, які декларовані були у Львові 30 червня 41 року, було кому боронити і сьогодні. Молимося, щоб маленькі гірчичні зерна і та жменька розчини, яка лишилася до нашого часу з 30 червня 41 року, засвідчила свою силу і нині, силу, яка виявляється у потужному дереві, яке виростає із маленького зернятка гірчиці, та у запашному хлібові, здатному нагодувати тисячі людей в руках Спасителя, хлібові, який починається із маленької жменьки збереженої розчини. Амінь. Слава Ісусу Христу!